Привіт! Вітаю вас у моєму топ 100 настільних ігор. І це в нас вже п'ятий випуск. І тут я розповім про настолки, які в мене з 60-го місця по 51. І так як це мій власний топ, то я можу що завгодно тут додавати та змінювати. І тому на початку відео я додам ще одну гру до свого топу. І це буде настільна гра Village. Неймовірний єврогейм з дуже високим рівнем тематичності, що мені завжди дуже подобалося. І ця тема з тим, що у вас багато поколінь там помирає, у вас помирають чуваки, і ви їх відправляєте, і мені подобалося їм надавати імена, і щоб ось ви розумієте цю тему, і що там у вас є якийсь старий дідусь, який досі подорожує світом, і потім він помирає, ви записуєте його історію. Бомбезний єврогейм з класною, цікавою, незвичною темою і класними механіками. Клас. Класна гра. Вона би в мене була на 38-му місці, і замість неї я б викинув настільну гру з топу Magic Maze. Тобто цю гру я ось десь на початку додаю, а десь з кінця в мене випадає Magic Maze. І тепер до мого топу. На 60-му місці настільна гра Splendor, яка в нас видавалася під назвою Розкіш. Це неймовірна, приємна гра, якій ви просто граєтеся в такий собі пасьянс, без взаємодії. Просто ви з одного ринку скупляєте штучки, набираєте собі ресурси, потім за них купуєте картки, ці картки дають вам ресурси, ви купували ще більш дорожчі картки. Я на початку, коли побачив цю гру, подумав, ну це якась нудотина, гри там нема, взаємодії нема, просто гратися, ну типу механічно це цікаво. Але потім ми почали грати в цю гру як у філер між іншими іграми, і ми почали в неї багато грати. І ми грали іноді по 2-3 партії підряд. І потім через якийсь час я зрозумів, що мені прям дуже подобається процес цю гру грати. І я в неї прям багато грав, і я з задоволенням в неї грав. Я думаю, що вона дуже виграє за рахунок оверпродакшену, що там дуже приємні компоненти, неймовірні ці фішки, і тактильно нею дуже приємно гратися. Вона прям затягує. В ній є така проблема, що якщо ви вже гарно граєте, то там просто ви розумієте, які вам потрібно картки, і просто перший, хто викупає там ось найдешевшу картку, він скоріше починає вириватися вперед. А якщо хтось погано грає, то він собі, мені здається, ось забере якусь картку, і це буде, і отримує золотий за це. І це його дуже заповільнить, і він буде програвати, скоріш за все. І зазвичай я там бачу десь за 6, може за 5 ходів, хто вже, якщо сидіти і рахувати, то зрозуміло, там за 5 ходів до кінця гри, хто перемагає. Але все рівно це дуже простий, такий лайтовий, але приємний процес. На 59-му місці філер Love Letter, який в нас виходив під назвою «Листи закоханих». І усі його продовження. Я грав і у обидві базові версії, їх там два видання виходило. Також в мене є навіть огляд на версію про Зоряні війни Палац Джабби. Ще я грав у версію з Лавкрафтом, Lovecraft Letter. І точно я грав ще у дві версії про Зореліт. Там щось одна про сади і одна про Зореліт. Навіть не пам'ятаю, як вони називаються. Вони усі використовують дуже схожий однаковий концепт. Це Перший раз, я пам'ятаю, я грав, і мені здавалося, ця гра про принцесу просто карткова, нащо будемо на неї грати? А потім десь сідаєш на неї грати і розумієш, що це настільки цікаво, настільки просто і швидко. І це також гра на блеф, на прорахунок ролей інших гравців і на прорахунок карток. І мені здається, що все ж таки мені ось ці зоряні війни менше подобаються, тому що там більше просто ви всі атакуєте, і не вистачає мені цього саме прорахунку, який я бачив в інших частинах цієї гри, коли ви намагаєтеся вгадати там якусь одну з трьох карток або одну з двох карток, яка в іншого гравця. Але все рівно будь-яка з версій гри – це малесенька гра, дуже проста, але яка дарує вам неймовірне різноманіття, безліч партій, задоволення, блеф, прорахунок, напруження. Класний філер. Це, я пам'ятаю, що мене дуже вразило, що там було, здається, 18 карток чи щось таке. Ну, небагато, небагато там було карток в базі, а прям раз за разом в неї хотілося грати і пробувати по-різному в ній вигравати. Коротше, це ось прям для мене прям перфектний такий філер, ось таким він повинен бути, коли все дуже просто, дуже зрозуміло, але настільки різноманітно і цікаво, що це просто диво. На 58-му місці настільна гра «Одним словом» або Just One. Це такий party game, який неймовірно простий. Все, що ви робите, це разом усі пояснити одному гравцеві слово. Він не знає, що за слово, а кожен з вас пише одну підказку в себе на такому планшеті. Але потім ви перевіряєте планшети одне одного, і якщо у вас є однакові підказки, вони закриваються. Тобто, це гра, у якій вам потрібно вигадати таку підказку, яка не буде повторюватись, тобто вигадати потрібно якусь оригінальну підказку. І гравцеві потім по ось вашому підбору підказок потрібно вгадати, що ви загадали. Це так просто і так цікаво, ви прям, <laughs> ну, важко уявити, наскільки це класно працює. І вона класно ескалюється, тому що чим більше гравців, тим більше підказок, але й тим більше шансів, що якісь підказки закриються. Мені здається, що це один з топових патігеймів на слова. Він в мене там одразу йде ось в іграх на слова. Там є ось там код імена, декодер, качконіс, і ця гра раз поряд з ними. Ще це от тенета слів. Це от їх топові ігри. І одним словом, чогось, мені здається, не така популярна, як інші в нас, але вона простіша набагато і легше дати гравцям, і при цьому вона купу задоволення дарує. На 57-му місці настільна гра Володар Токіо, але саме і версія King of Tokyo Dark Edition. Я грав у різні версії, я грав і у King of New York, і у King of Tokyo, разом з доповненням Power Up я колись грав. Але ось саме версія King of Tokyo Dark Edition мені найбільше сподобалась. По-перше, тому що вона просто найстильніша з усіх. Вона дуже стильно і круто виглядає. Але й те, що там доданий один невеличкий трек, який дає багато нових стратегічних можливостей в цю гру. Сама гра — це просто така битва монстрів, дуже проста гра, це гра для новачків, яку я також колись використовував як філер між іншими великими іграми, у якій ви кидаєте кубики за механікою яці, тобто у вас три кидки, і потім те, що у вас випало, те ви і використовуєте. І ви монстри в цій грі, які мочите одне одного, і при цьому заробляєте ще переможні бали, і також енергію, яку ви потім витрачаєте на різноманітні властивості на картках. Але тут в Dark Edition ще, коли ви отримуєте бали, це найменш цікаво було в базовій грі, і тому рідко хто цим займався. Але тут, крім того, що ви отримуєте трошки балів, ви отримуєте ще додаткові якісь властивості для свого монстра. І це окрема нова стратегія з'являється в цій грі. Ці властивості також додають вам різних бустів. Крутяк, цікаво, весело, новачкам я давав, завжди всім заходило просто кидати купу кубиків, вони величезні, монстри смішні. Така фанова сімейна конфліктна гра про битву монстрів. І саме Dark Edition мені найбільше сподобалось. На 56-му місці настільна гра «Стежки Тукани» Trails of Tucana. Це сімейний flip and write, де ви усі на острові малюєте там шляхи, поєднуючи різні села з різними цікавими штуками на вашому острові, і також поєднуючи села між собою. Це дуже сімейний процес, без взаємодії, дуже прості правила там. Реіграбельності мало, тому що ви завжди граєте на одних і тих самих островах, там їх просто два типи у коробці. Але мені чомусь неймовірно це подобається. Я грав з різноманітними людьми в цю гру багато, грав з новачками, і з досвідченими гравцями, і з різною кількістю людей. І мені прям подобається ця гра. З задоволенням в неї граю. Мені от здається, що тільки зараз вона мені почала надоїдати через багатько партій. Але саме ось цей процес вимальовування на острові, чогось він настільки цікавий, особливо там є мала тукана і велика тукана, тобто двох розмірів острів, і на великій тукані ви на початку можете просто сидіти і планувати, якими будуть ваші шляхи, і ось ви їх якось намагаєтеся стратегічно поєднати. Якщо у вас це виходить, це прям дуже прикольно, відчувається. І мені здається, що це gateway гра, вона дуже проста, але ну, для зовсім новачків там все ж таки забагато правил. Хоча, якщо вас там двоє, будь-кому можна це пояснити, це дуже-дуже проста сімейна настільна гра «Стежка Тукани». На 55-му місці настільна дуельна гра «Звірі на війні». Перша частина «Звірі на війні по всіх фронтах» і друга частина «Звірі на війні. Невидимі фронти». Друга частина, в ній все ж таки є деякі проблеми з тим, що там неочевидні складні оці властивості на картках. Але саме в поєднанні цих двох ігор між собою, вони окремо кожна грається сама по собі як прикольна гра, але коли їх поєднуєте, це складається в настільки неймовірно складний, цікавий стратегічний процес, що я в захваті.
Це гра, у якій в базі просто 18 карток, і це дуелька, в якій ви граєте, блефуєте, намагаєтеся перетягнути канати оці. Дуже круто, при цьому в такому прикольному оформленні. Тобто це просто переоформлення гри Air Land and Sea, яка виглядала дуже нудно, а ця цікавіша. Я в захваті від цієї дуельної настільної гри. На 54-му місці настільна гра Арборетум. Це дуже така гарна гра, але її навіть важко назвати просто філером, тому що вона виглядає як просто гарна гра про дерева, але насправді це математична битва, де ви всі прораховуєте і будуєте власні алеї. І вона дійсно, мені здається, такою математичною грою для задротів, яка виглядає просто як звичайна карткова гра про дерева. І тому можна в неї затягнути і новачків. І мені дуже подобається, що тут є пряма взаємодія через те, що ви можете запороти отримання балів іншому гравцеві, і те, що у вас скид – це місце, звідки ви можете забирати картки, тобто вам потрібно думати, що ви скидаєте, тому що це заберуть інші гравці. Багато взаємодії, багато прорахунку, дуже простій грі. В ній очевидний мінус тільки в тому, що там складно пояснити правила, тому що вони прям зовсім важко їх прорахувати на першій партії. Я прям коли пройшов, я такий, да ну, не може такого бути, щоб так було дивно підрахунок балів. Але вже через одну партію зрозуміло, як вони підраховуються. Я скоро зніму огляд на цю настолку, і я прям дуже вражений, і мені подобається, що це проста карткова гра з високим рівнем взаємодії і високою реіграбельністю, і багато глибини там стратегічної. Обожнюю таке. На 53-му місці настільна гра «Авалон». Це в нас така собі версія мафії, і це продовження настільної гри Resistance, супротив або щось таке, але вже в сетінгу рицарів круглого столу. І в цьому сетінгу ви, власне, граєте в мафію. Але якщо ви грали в мафію, то ви знаєте, що там повинен бути ведучий, в цій грі не потрібен ведучий, що потрібно бути певна кількість гравців, а ця гра на різну кількість гравців грається, від 6 до 10 точно гарно вона грається. І те, що в мафії великий мінус в тому, що є вибивання гравців, а в Авалоні нема вибивання гравців. І ще в мафії нема за що чіплятися, ви просто розмовляєте. А в Авалоні там є все ж таки рішення, на які ви можете дивитися і щось прораховувати. І там є багато різних типів таких філінгових голосувань, але ви все ж таки зважаєте на ці голосування, плюс ролі дуже цікаві. Мені подобалася мафія, але я розумію, наскільки вона застаріла зараз. Але ось ці нові версії мафії мене дуже чіпляють, дуже це цікаво, дуже напружено брехати своїм друзям в очі або прораховувати, хто вам бреше. І при цьому в набагато більш покращеному процесі Авалон Це гра, яка вам потрібна, якщо вам подобається мафія, і ви хочете чогось кращого. На 52-му місці настільна гра Рес Аркана. Дуже прикольна, швиденька така євростратегія, де ви отримуєте зовсім невеличкий набір карток драфту. Мені здається, щось там їх у вас 8 чи щось таке. І потім ці картки вибудовуєте у власний такий механізм, який буде працювати, і ви там все крутите, вертите, щось отримуєте. Мені дуже подобається, коли типу, я повернув це, отримав це, за це повернув це, повернув це. Оце. І ось ця комбуха, яку ви будовуєте, класно працює, при цьому там багато карток, а ви тільки там 8 з них використовуєте для себе в кожній партії, і вони по-різному комбуються, потім ви отримаєте нові штуки, вони також додають вам можливості. І я ще й з доповненням в неї грав, але якщо ось там ось двома доповненнями грати, то там якось забагато всього. Але навіть ось в базі класна настільна гра, приємна і прикольно в неї грати. На 51-му місці Party Game Muse. Муза. Це гра з картками як з Діксіту, але з дуже цікавим твістом. Зараз попробую вам пояснити. Вона дуже просто пояснюється, в принципі, вона зрозуміла всім, я з новачками в неї багацько грав і фанився. Але там кожен раз гравець пояснює якимось дивним чином, або там три букви, або пісню заспівати, або тільки показати якусь фігуру, дуже, або якесь одне слово специфічне сказати. І там серед гарних карток гравці бачать, як буде пояснювати цей гравець, і йому потрібно пояснити одну картку, і вони дають яку. Тобто ми, команда, вибираємо тобі, яку картку тобі показати, але ти не бачиш усі інші. І ти її показуєш, інші гравці дивляться, і потім картки перемішуються, і ви бачите там 5 карток, вам потрібно здогадатися, яку з них він пояснив. При тому, що він не бачив усі інші. Там стільки рівнів стратегії в цьому всьому, і стільки рівнів веселощів, і стільки там незвичних способів показати ці картки, що я прям грав партію за партію, насолоджувався в цю гру ще давно, і потім після цього досі іноді в неї граю, тому що це кайфовий процес. Дякую вам за перегляд. Пишіть у коментарях, як вам ці настолки, підписуйтесь на канал, щоб подивитися і наступні мої випуски. В описі до відео будуть мої відоси про усі настолки, про які в мене які є, хоч якісь відоси серед тих, про які я тут розповідаю. Ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.